Інженерам вдалося налагодити квантовий зв'язок через звичайні оптичні кабелі, причому завантажені. Це досягнення відкриває двері для миттєвої квантової телепортації без спеціалізованої інфраструктури. Квантова телепортація може забезпечити майже миттєвий зв'язок на дуже великих відстанях. Проте всередині інтернет-кабелів фотони, необхідні для телепортації, губляться серед мільйонів часточок світла, потрібних для класичного зв'язку. Нове дослідження кількісно визначило розсіювання світла, щоб знайти точні місця для розміщення фотонів, аби захистити їх від інших часточок. Підхід успішно спрацював в експериментах з використанням звичайного інтернет-трафіку. Інженери Північно-Західного університету в Чикаго успішно продемонстрували квантову телепортацію через оптоволоконний кабель, по якому вже передавався інтернет-трафік. Цей експеримент відкриває нову можливість поєднання квантового зв'язку з існуючими інтернет-кабелями, що значно спрощує інфраструктуру, необхідну для розподілених квантових сенсорних або обчислювальних застосунків. Ніхто не думав, що це можливо, каже керівник дослідження Перм Кумар. Наша робота вказує шлях до квантових і класичних мереж наступного покоління, які спільно використовують уніфіковану оптоволоконну інфраструктуру. Це відкриває двері для виведення квантового зв'язку на абсолютно новий рівень. Обмежена лише швидкістю світла, квантова телепортація може зробити зв'язок майже миттєвим. Процес, нагадаю, працює за допомогою квантової заплутаності, техніки, при якій дві частинки пов'язані незалежно від відстані між ними. Замість того, щоб частинки фізично переміщувалися для передачі інформації, заплутані частинки обмінюються інформацією на великих відстанях, не переносячи її фізично. В оптичному зв'язку всі сигнали перетворюються на світло, пояснює Кумар. У той час, як звичайні сигнали для класичного зв'язку зазвичай складаються з мільйонів часточок світла, квантова інформація використовує поодинокі фотони. До нового дослідження Кумара загальноприйнята думка полягала в тому, що окремі фотони потонуть у кабелях, заповнених мільйонами частинок світла, що несуть класичний зв'язок. Це було б схоже на те, як крихкий велосипед намагається проїхати через переповнений тунель із швидкісними великовантажними автомобілями. Однак Кумар і його команда знайшли спосіб допомогти фотонам триматися подалі від інтенсивного трафіку. Після проведення досліджень того, як світло розсіюється в оптоволоконних кабелях, дослідники знайшли менш завантажену довжину хвилі світла, щоб розмістити свої фотони. Потім вони додали спеціальні фільтри, щоб зменшити шум від звичайного інтернет-трафіку. Щоб перевірити новий метод, Кумар і його команда встановили оптоволоконний кабель довжиною 30 кілометрів з фотоном на кожному кінці.
Потім вони одночасно відправили через нього квантову інформацію та звичайний інтернет-трафік. Нарешті вони виміряли якість квантової інформації на приймальному кінці, одночасно виконуючи протокол телепортації шляхом проведення квантових вимірювань у середній точці. Дослідники виявили, що квантова інформація була успішно передана навіть при наявності інтенсивного інтернет-трафіку. Кумар планує розширити експерименти на більші відстані. Він також планує використовувати дві пари заплутаних фотонів замість однієї пари, щоб продемонструвати обмін заплутаністю, ще одну важливу віху, що веде до розподілених квантових застосунків. Нарешті його команда вивчає можливість проведення експериментів на реальних підземних оптичних кабелях, а не тільки на котушках в лабораторії. IBM інвестує 150 мільярдів доларів у США протягом наступних 5 років для підтримки розвитку квантових технологій. Хоча, можливо, справа геть не у вірі у перспективи квантових комп'ютерів, а у намаганні вписатися в поточну політичну кон'юнктуру. Гроші будуть вкладені в першу чергу, але не тільки в підприємства з виробництва квантових комп'ютерів. Варто зауважити, що IBM стала останньою американською технологічною компанією, яка підтримала зусилля адміністрації Трампа щодо розвитку місцевого виробництва. Заява компанії в понеділок цього тижня послідувала за аналогічними обіцянками таких технологічних гігантів, як Nvidia та Apple, обидва з яких заявили, що витратять близько 500 мільярдів доларів кожен в країні протягом наступних 4 років. Та більшість аналітиків розглядають ці зобов'язання щодо витрат як реверанс Дональду Трампу, чиї мита загрожують порушити ланцюги поставок і підвищити витрати для технологічної індустрії. Але чи вплине це на рішення президента США, поки не ясно. IBM, яка, крім всього іншого, є значним урядовим підрядником, заявила, що понад 30 мільярдів доларів від загальної суми інвестицій буде використано для розширення її виробництва у США мейнфреймів, систем, що використовуються для обробки величезних обсягів даних і критично важливих застосунків. Минулого тижня IBM заявила, що 15 її урядових контрактів було скасовано в рамках кампанії скорочення витрат новою адміністрацією Трампа, що затьмарило її оптимістичний прогноз доходів за червень і призвело до зниження вартості її акцій. Нагадаємо, що компанія вже управляє одним із найбільших у світі парків квантових комп'ютерних систем, які обіцяють забезпечити продуктивність у тисячі разів потужнішу, ніж традиційні комп'ютери. Хоча ми віримо, що IBM продовжуватиме інвестувати в нову сферу квантових технологій, гучна цифра, скоріше за все, є жестом у бік адміністрації США, каже аналітик D.A. Davidson Гіл Луїя, зазначивши, що Big Tech використовує інвестиційні зобов'язання як щит проти торгових конфліктів.
Нещодавні прориви в квантових обчисленнях, включаючи нове покоління чипів, анонсовано Alphabet у грудні минулого року, підвищили інтерес до цього сектору. Хоча керівники компанії розходяться в думках щодо того, коли ця технологія матиме застосування в реальному світі. Google планує випустити комерційні застосунки через 5 років, тоді як генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг прогнозує 20-річне очікування практичного використання.
Чипи на максималках, такі потужні, що на них зможе працювати нове покоління квантових комп'ютерів. Секрет потужності – кремній надвисокого ступеня очищення. Ліричний відступ. Чому для чипів використовують саме кремній? Причин декілька. По-перше, кремній є напівпровідником. Те, як він проводить струм, можна контролювати залежно від умов і потреб. По-друге, у земній корі його дуже багато. Ага, скептично скажуть ті, хто пам'ятає глобальну кризу мікрочипів 20-23 років. Тож люди роками добували його майже так само активно, як майнери біткоін, а гноми мітрил. Але з'явилася проблема. Та не у гномів. Що складніша комп'ютерна система, то більше вона залежить від чистоти кремнію. Це особливо актуально для квантових комп'ютерів, які здатні виконувати одночасно величезну кількість надшвидких операцій. Але найменша флуктуація, скажімо, стрибок температури чи забруднення у кремній, і все, кубіти, що обробляють і зберігають інформацію, ідуть у штопор. Проблема полягає у тому, що хоча більшість природного кремнію – це потрібний нам ізотоп кремнію 28, 4,5% припадає на кремній 29. Кремній 29 має додатковий нейтрон у ядрі кожного атома, який діє як крихітний, непередбачуваний магніт, руйнуючи квантову когерентність і створюючи обчислювальні помилки. Але збірна команда вчених університетів Мельбурна та Манчестера навчилися виготовляти надчистий кремній. Вони використали іонний імплантер, щоб випустити промінь кремнію 28 на комп'ютерний чіп. Імплантер поступово замінював домішки кремнію 29 у чіпі більш бажаним кремнієм 28. Зрештою, вміст кремнію 29 у чіпі зменшився з 4,5% до двох частин на мільйон. Це вкрай важливо не лише тому, що дозволяє створювати більш потужні і відмовостійкі квантові комп'ютери, але й тому, що очищувати кремній буде дуже просто, адже іонний імплантер – це стандартне обладнання для будь-якого фабу. Його просто треба буде перевести у визначену дослідниками конфігурацію. Оце так квантовий стрибок. Інженери MIT зробили крок до створення швидшого і більш точного квантового комп'ютера. Вчені з Масачусетського технологічного інституту зробили важливий крок у розвитку квантових комп'ютерів, здатних виконувати операції на дуже високій швидкості, одночасно знижуючи помилки і збільшуючи точність. Вони досягли цього завдяки розробці нового типу зв'язку між штучними атомами і фотонами, що дозволяє здійснювати зчитування та обробку квантової інформації всього за кілька наносекунд. Дослідження було опубліковане в журналі Nature Communications. Команда MIT продемонструвала надзвичайно сильне нелінійне зв'язування світла і матерії, яке набагато більш сильне, ніж було досягнено в попередніх експериментах. Нелінійність тут означає, що взаємодія між світлом, фотонами Та матерії штучними атомами не є простою сумою їх властивостей, а має більш складну, інтенсивну природу, що дозволяє значно прискорити процеси обробки інформації. Цей тип зв'язку є критичним для ефективного виконання квантових обчислень, оскільки забезпечує більш швидке зчитування даних та дозволяє зменшити енергоспоживання. Це також дозволяє знизити помилки через більш швидкі корекції в процесі виконання обчислень. У цьому дослідженні вчені використовували так званий квартон-з'єднувач, новий тип квантового з'єднувача, який працює на основі надпровідних систем. Він дозволяє створювати дуже сильне нелінійне зв'язування між квантовими кубітами. Кубіти – це основні одиниці квантової інформації. Квартон-з'єднувач працює так, що за допомогою введення електричного струму його зв'язувальна здатність посилюється, що важливо для більш швидкого виконання квантових алгоритмів. Для квантового зчитування дослідники використовували мікрохвильове світло, яке спрямовувалося на квантовий кубіт. Залежно від того, чи знаходиться кубіт у стані 0 чи 1, виникає зміщення частоти в його зчитувальному резонаторі, і це зміщення використовують для визначення стану кубіта. Завдяки нелінійному зв'язуванню між кубітами та резонаторами процес зчитування інформації стає набагато швидшим. У результаті квантовий комп'ютер здатний виконувати операції і корекцію помилок в набагато коротші проміжки часу, що критично важливо для зменшення помилок у довгострокових обчисленнях. Дослідження показало, що використання квартон-з'єднувачів дозволяє досягти набагато більших швидкостей зчитування та обробки даних, зменшуючи при цьому енергоспоживання і складність самих квантових комп'ютерів. Це відкриває шлях до створення квантових комп'ютерів, які зможуть працювати з високою точністю і швидкістю, виконуючи великі обчислення за менший час.
Google створив новий квантовий симулятор, що відкриває шлях до суперкомп'ютерів майбутнього та нових відкриттів у фізиці. Компанія Google зробила важливий крок у розробці квантових комп'ютерів, створивши унікальний гібридний симулятор, який поєднує найкраще з двох світів – аналогового та цифрового. Це досягнення не лише наближає еру надпотужних обчислень, але й вже призвело до несподіваних відкриттів у фундаментальній фізиці. Результати експерименту були опубліковані цього тижня у журналі Nature, що має слугувати доказом, що це все ж таки не просто черговий хайповий хайп, а не пересічна наукова робота. Та для початку нагадаємо, що таке квантовий комп'ютер і навіщо він потрібен людству. На відміну від звичайних комп'ютерів, які оперують бітами 0 або одиниця, квантові комп'ютери використовують кубіти. Завдяки явищам квантової механіки кубіти можуть перебувати в кількох станах одночасно. Суперпозиція. Згадуємо кота, а точніше кішку Шрьодінгера, та бути пов'язаними між собою, так звана заплутаність. Це дає їм неймовірну обчислювальну потужність, яка дозволяє вирішувати завдання, недоступні навіть найпотужнішим сучасним суперкомп'ютерам. В чому унікальність нового симулятора Google? Зазвичай квантові симулятори бувають або цифровими, де квантові процеси моделюються крок за кроком, або аналоговими, де вони відтворюються за допомогою фізичної системи, що імітує поведінку частинок. Кожен підхід має свої переваги та недоліки. Цифрові симулятори більш гнучкі, але повільніші, аналогові швидші, але менш універсальні. Команда Google Quantum AI знайшла спосіб об'єднати переваги обох підходів. Спочатку вони задають програму симулятору, використовуючи цифрові вентилі, операції над кубітами. Потім перемикають його в аналоговий режим, дозволяючи системі швидко еволюціонувати, досягаючи складних квантових станів. І нарешті повертаються до цифрового режиму, щоб вивчити отриманий результат. Симулятор створений на базі 69 надпровідних кубітів процесора Sycamore, показав свою ефективність, перевершивши як чисто аналогові, так і цифрові аналоги. Більше того, в процесі експериментів вчені виявили розбіжність між своїми результатами та передбаченнями загальноприйнятої теорії Кібла-Журека, яка описує, як у ранньому всесвіті відбувалося порушення симетрії при фазовому переході. Виявилося, що кількість дефектів залежить від швидкості переходу інакше, ніж передбачає теорія. Симулятор допоміг зробити відкриття у фундаментальній фізиці. Спочатку ми хвилювались, але подальші експерименти довели, що це не помилка, а прояв нової фізики, пояснив Тронд Андерсен, провідний автор дослідження. Це відкриття підкреслює важливість квантових симуляторів для вивчення складних квантових систем. Класичні комп'ютери не здатні ефективно моделювати таку поведінку, тоді як квантові симулятори дозволяють безпосередньо відтворювати квантові ефекти. Подальше вивчення цього явища може призвести до глибшого розуміння фазових переходів у квантових системах, що, в свою чергу, може мати значення для розробки нових матеріалів та технологій. Наприклад, це може допомогти в створенні більш ефективних напівпровідників або нових квантових пристроїв. Наступним кроком буде тестування гібридного підходу на новому, більш потужному процесорі Google Willow. Це дозволить перевірити, чи зможе симулятор вирішувати завдання, недоступні класичним комп'ютерам. У 2019 році Google заявила про досягнення квантової переваги, коли Sycamore за 200 секунд виконав розрахунок, на який, за оцінками, у класичного суперкомп'ютера пішло б 10 тисяч років. Тож, коли чекати на квантову революцію? Повноцінний відмовостійкий квантовий комп'ютер – це справа, можливо, ще десятиліть. Проте в Google налаштовані оптимістично. Головний науковий співробітник команди вважає, що комерційне застосування квантових технологій може з'явитися вже протягом 5 років.